Будемо тут рискувати, а у нас звашток зі дам. Доповідає міністр оборони генерал полковник Гелетей Валерій Вікторович. Пане президент, ваша вказівка виконана. Місто Славянськ Донецької області зачищено від терористів. На цю хвилину піднімаємо прапор України. Займаємось тим, що водять війська. Для того, щоб наладити мирне життя, працівники міліції відновлюють цю роботу. Служба безпеки України також займається відповідно до своїх посадових обов'язків. Крім цього, налагоджуємо відповідну роботу щодо населення, задіємо відповідні служби, соціальні служби, які будуть займатися всіми тими питаннями, які зараз очікують, очікують для того, щоб налагодити нормальну життєдіяльність міста Слов'янська. Доповідь закінчив, пане президент. Министр обороны, даете труп. Вы набираете, я потом дам через... Я с удовольствием. Спасибо. У да. Спасибо. Украинское украинской быть. как, угодно. Как угодно ну, конечно. Да, да. Ж... Я не... Это все, все у спекуляции. У не Русский, нет, украинский язык. Да, язык. Не да, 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 У меня да. жена русским, да. на русском языке, дети на русском языке, на работе на украинском языке. Никто не спрашивает за этот язык ни в Киеве, ни в другом городе. Во Львове едете, общаетесь на русском языке. Да, Это все, провокация по политике. Само понятно. Thank you.